Ласкавий Отче, ми знаємо, що нічого нечистого не може війти до Царства Небесного. Душі в щастилищі покутують за свої гріхи і очищуються від душевних плям, сплачуючи борг Твої справедливості, вони є нашими братами і сестрами у Христі, тому ми щиро любимо їх і благаємо Твого милосердя, ласкавий Отче, змилосердце над ними, скороти час! їхніх страждань і забери їх до вічної слави в небі, в безмежній любові до людей Ти дозволив, щоб одні другим допомагали, як у матеріальних, так і в духовних потребах, тому благаємо тебе через заслуги Твого Сина Ісуса, який пролив за них свою кров, змилосерце над ними і якнайскоріше, забери їх до вічної слави, ласкава мати Марії. Молися за душі в чистилищі і допомагай їм. Амінь.